Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. Останніми днями у ЗМІ появилася інформація, що Міністерство оборони розпорядилося забрати з фронту всі неякісні мінні постріли українського виробництва, які або не долітали до ворога, або не вибухали взагалі. Йдеться про відкликання щонайменше ста тисяч мін, яких вистачило б на півроку економного витрачання. Найпопулярніша зброя цієї війни, сто двадцятиміліметрова міна, з'явиться тепер у військових хіба що через місяць-другий, та й то імпортна, а значить не скоро. А все тому, що підлеглі Рустема Умєрова, які мали контролювати якість мін від підлеглих Олександра Камишина, банально приховували проблеми виробника. Хто зна, скільки б це ще тягнулося, але відео з неякісними мінами почали викладати в соцмережах рядові військові. А проблему підсвітив журналіст і редактор видання «Цензорнет» Юрій Бутусов. ЗМІ не називають підприємство виробника, чиї міни стали предметом скандалу, аби уникнути звинувачень у розкритті чутливої інформації, і називають його «Завод Ікс». Хоча ворогам ця інформація давно відома, бо по заводу вже влучали не один раз. Рік тому Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості України під тодішнім керівництвом Олександра Камишина доклало зусиль, аби підприємство «Укроборонпрому» Германа Сметаніна отримали замовлення Міністерства оборони на снаряди та міни на десятки мільярдів гривень. І це логічно, бо Україна повинна мати на війні якомога більше своєї зброї, щоб менше залежати від союзників. За діючими законами і правилами, процедура поставки української зброї через закупівлі Міністерства оборони має бути такою. Генеральний штаб Збройних сил України каже, яка зброя йому потрібна. Міністерство оборони доводить до Агенції оборонних закупівель, чого і скільки треба придбати. Головне управління технічного оцінювання та контролю якості озброєння і військової техніки Міністерства оборони України має попередньо перевірити спроможність того чи іншого заводу виготовляти ту зброю і у необхідних кількостях. Це так звані воєнпреди, вони фізично сидять на збройних заводах. Це повністю зона відповідальності Рустема Умєрова як міністра оборони, якому і підпорядковуються воєнпреди. Після дозволу воєнпреда Агенція оборонних закупівель укладає контракт і дає аванс на запуск виробництва. Потім воєнпред має постійно перевіряти якість виробів, що сходять з конвеєра.
Тільки після перевірки якості випущеного товару воєнпредом закупівельники підписують накладні та остаточно оплачують товар. Якщо воєнпред пропускає неякісний товар, то останній офіційний запобіжник – це рекламації від військових командирів. Але якщо командири за звичкою не бажають виносити сміття з хати, то останній неофіційний запобіжник – це відео у соцмережах і скарги від солдатів журналістам. У ситуації з мінами все дійшло саме до цього останнього рубежу самозахисту. Журналіст і засновник проєкту «Наші гроші» Юрій Ніколов провів аналіз цієї оборудки і описав її у статті, опублікованій на сайті «Зеркало тижня» двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Згідно даних Юрія Ніколова, починалося все так. дві тисячі двадцять третього року Зеленський перенаправив податок із зарплат військових, військовий збір П Д Ф О, з місцевих бюджетів до державного. Із нього сорок три мільярди гривень було виділено на збільшення виробництва зброї в Україні, тобто для підприємств Укроборонпрому. По суті, рішення було правильне, але мільярди в конкретних руках затьмарили розум. І відповідальні особи хакнули власну систему запобіжників проти неякісного товару, щоби маржа осідала у відомстві Камишина, тобто у Міністерстві з питань стратегічних галузей промисловості. Ще в січні дві тисячі двадцять четвертого року військове представництво Міністерства оборони України перевіряло Укроборонпромівський завод «Ікс» на спроможність виготовляти різні міни, авіабомби та артилерійські снаряди різних калібрів. Тоді воєнпред описав ризики виробництва, зокрема поставки комплектуючих із сировини критичного імпорту, порохів і вибухових речовин, підготовку кваліфікованого персоналу, виробничих площ і додаткового технологічного оснащення і безперервної роботи персоналу та електроживлення. Також воєнпред наголошував, що на той час на заводі «Ікс» ще не було освоєно серійного виробництва підривника М дванадцять. Це та сама деталь на самісінькій головці міни, яка відповідає за кінцевий вибух при влучанні. Але, незважаючи на наявні такі ризики, воєнпред підписав позитивний висновок, що завод «Ікс» має всі технічні можливості для виготовлення трьохсот тисяч штук мін на рік.
дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року воєнпред підтвердив ще більш позитивний висновок про те, що з урахуванням завантаженості завод може робити і шістсот сімдесят тисяч мін на рік. І чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року Агенція оборонних закупівель уклала великий контракт на поставку сто двадцятиміліметрових мін із заводом «Ікс». Трохи згодом агенція попросила воєнпредів ще раз оцінити спроможності заводу і отримала у відповідь запевнення, що підприємство в цілому спроможне виконати заявлені зобов'язання і своєчасно погасити наданий аванс за державними контрактами з постачання виробів для потреб Збройних сил України. Але цього разу зі звіту воєнпреда Міноборони зникли всі ризики щодо виробничих площ і кваліфікованого персоналу, а також згадка про відсутність серійного виробництва підривника М дванадцять. Усі ці звіти воєнпреда лягали на стіл керівництва Міністерства оборони. Умєров не міг не зауважити неадекватної оцінки спроможностей заводу його підлеглим, але не зважав на це. Або не хотів доповідати Зеленському про те, що його потужні амбіції нереальні, або не прагнув відмовлятися від освоєння мільярдних потоків на пару з Камишиним, одним із небагатьох незамінних менеджерів сучасності за версією Банкової. Перші сто двадцятиміліметрові міни з заводу «Ікс» поїхали на фронт у червні цього року. Про великі проблеми з ними тоді справді чутно не було. Потім була перерва на пару місяців, і у вересні завод продовжив поставки. От тоді проблеми і почалися. Під час стрільб з вісімнадцятого вересня по десяте листопада були зафіксовані серйозні проблеми. Невиліт міни зі ствола, нерозриви у цілі, відхилення від точки прицілювання на сотні метрів, а в одній військовій частині із сімнадцяти пострілів дев'ять мін не долетіли до цілі до шістсот метрів. Сім не розірвалися, три взагалі не вийшли зі ствола і лише одна міна влучила в ціль. Однак воєнпред жодним чином не фіксував цих проблем. Тож реакції військової влади на це не було, аж поки шостого листопада журналіст Юрій Бутусов оприлюднив відео партії мін, у яких на десять пострілів був лише один розрив. І тільки вісімнадцятого листопада Центральне управління забезпечення засобами ураження озброєння командування сил логістики Збройних сил України повідомило про численні технічні несправності вже поставлених мінометних пострілів у різних військових частинах.
дев'ятнадцятого листопада командир однієї з військових частин нарешті наважився написати офіційну рекламацію і викликати представника заводу для документування біди. Аж двадцятого листопада Агенція оборонних закупівель повідомила про це Генеральний штаб Збройних сил України. Того ж дня Юрій Бутусов опублікував відео з міною, що не вилетіла зі ствола взагалі. І нарешті почалося довгоочікуване реагування. Начальник Центрального управління забезпечення засобами ураження озброєння командування сил логістики Збройних сил України Сергій Панов доручив командирам інших військових частин організувати роботу по заміні мінометних пострілів ВОВ вісімсот сорок три Б. Станом на зараз відомо про відкликання ста тисяч таких мін, але лише після перевірки по всіх військових частинах стане зрозумілий розмір фіаско. двадцять першого листопада Міністерство оборони нарешті скликало велику нараду з цього приводу під керівництвом тимчасово виконуючого обов'язки міністра оборони Івана Гаврилюка. На той день в Умєрова були якісь причини не бути міністром. І на тій нараді відкрилася жахлива картина нікчемності всієї системи контролю за виробництвом зброї. Виявилось, що міни приймали на основі перевірки малої кількості пострілів і не з усіх партій, суто заради галочки. А представник Департаменту військово-технічної політики Міністерства оборони України взагалі заявив про відсутність системи контролю якості перед постачанням продукції до Збройних сил України. Ще раз, представник Міністерства оборони заявив, що у Міністерстві оборони відсутня система контролю якості перед постачанням продукції до Збройних сил України. Ну ось вам і управління Рустема Умєрова, підсумував журналіст Юрій Ніколов. На тій нараді прозвучали і технічні претензії. Той самий представник Департаменту військово-технічної політики Міністерства оборони заявив, що всі міни потрібно постачати із штатними підривниками М дванадцять. Бо, як з'ясувалося, міни комплектували іншими підривниками В чотириста двадцять дев'ять, які надходять виробникам як давальницька сировина від командування сил логістики Збройних сил України. Ці нештатні підривники В чотириста двадцять дев'ять спрацьовують тільки під час комплектування другим зарядом. Але де ж завод візьме підривник М дванадцять, якщо після того, як воєнпред прибрав цей ризик зі свого останнього звіту, виробництво цих підривників М дванадцять так і не запустили на заводі? Це те, що стосувалося невибухання мін при влучанні. А тепер про недольоти, причиною яких є проблема з пороховим зарядом.
Порох у мішечках або спецупаковці намотується на хвіст міни, і саме його вибух виштовхує міну зі ствола з певною швидкістю, від якої і залежить дальність і точність польоту. В Україні немає власного виробництва порохів, вони лише імпортні. І виявилося, що ніхто й не знає, у кого завод Ікс купував порох, а головне, для імпортних порохів в Україні немає навіть методики перевірки. Тому тільки на цій нараді Центральному науково-дослідному інституту озброєння і військової техніки доручили розробити програму і методику перевірки порохових зарядів до цих мін з врахуванням впливу зовнішнього середовища. І в сухому залишку міни з фронту відкликаються, Агенція оборонних закупівель має з-під землі дістати імпортні міни, ймовірно, що за більші гроші, а прекрасна ідея розвитку власного виробництва зброї повністю дискредитована. Наші неякісні міни гірші, ніж ворожі новітні ракети, пише видання «Обозріватель». Адже переважна частина живої сили ворога на передовій знищується якраз артилерійським та мінометним вогнем. І тепер ми розуміємо причини, чому окупанти щодня просуваються вглиб України, а наше військо з втратами змушене відступати. Окрім того, що бійці Збройних сил України залишаються без вогневої підтримки, та ще й цей небезпечний непотріб треба возити туди-сюди по всій країні. Це байдужість окремих чиновників Міністерства оборони України чи диверсія? Я впевнена, що це диверсія, адже про те, що підприємство Ікс не могло впоратися з реалізацією замовлення, як свідчить розслідування Юрія Ніколова, було відомо ще до підписання контрактів. Є інформація, що перевіряти підприємство та якість продукції на виробництво їздила і Дана Ярова, радниця заступника міністра оборони Дмитра Клименкова, яка підтвердила наявні проблеми своєму шефу. Але державне підприємство Агенції оборонних закупівель, яку очолює Марина Безрукова, з незрозумілих поки що причин проігнорувала всі ті застереження і уклала з підприємством Ікс угоди на виробництво боєприпасів, яке не мало спроможності виготовити їх належним чином. Про директорку Агенції оборонних закупівель ЗМІ подавали вже негативну інформацію. Зокрема, видання «Одеські відомості» у вересні дві тисячі двадцять четвертого року в статті «Перемогла корупція» звинуватило Марину Безрукову у закупівлі БПЛА за завищеними цінами. Загальна вартість збитків держави від завищення тих цін становить мільярд гривень.
Екс-депутат, журналіст Ігор Мосійчук шостого листопада цього року на своїй сторінці в телеграм-каналі оприлюднив інформацію про укладені угоди Агенції оборонних закупівель з державним підприємством «Спецтехноекспорт», чеською компанією «Ескалібур» та польською «Дефендер» на постачання боєприпасів і озброєння критичної номенклатури також за завищеними цінами відносно інших наявних пропозицій, і звинуватив Марину Безрукову у службовій недбалості та звільненні з посад без пояснень причин керівників офісів і членів колегії, які відмовлялися підписувати контракти на постачання боєприпасів і дронів за суттєво завищеними цінами. У своїй відкритій статті Ігор Мосійчук звернувся до правоохоронних органів перевірити його інформацію щодо можливості навмисних дій керівництва Агенції оборонних закупівель з корупційними ознаками та нанесенню збитків державі в особливо великих розмірах. Видання триста шістдесят вісім Медіа дев'ятнадцятого листопада цього року розкрило інформацію, що Марина Безрукова, яка до призначення на посаду директора Агенції оборонних закупівель Міністерства оборони довший час працювала в наглядовій раді «Укренерго», при доходах в одинадцять і шість десятих мільйона гривень отримала і соціальну допомогу від держави в сумі шістдесят тисяч гривень. Дане видання також нагадує, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році НАЗК знайшла у Безрукової ознаки кримінальних правопорушень. За результатами перевірки декларацій НАЗК встановило недостовірні відомості декларацій за дві тисячі шістнадцятий рік на суму понад три цілих дві десятих мільйона гривень, а за дві тисячі сімнадцятий рік майже на два цілих вісім десятих мільйона гривень. Обґрунтовані висновки щодо ознак кримінального правопорушення були направлені до поліції. Подальша їх доля невідома. Хто є тим воєнпредом, на якого покладені обов'язки перевірки спроможності того чи іншого заводу виготовляти зброю і здійснювати контроль за її виробництвом, прізвище тієї особи суспільству поки невідоме. Ми знаємо, що це є представник Головного управління технічного оцінювання та контролю якості озброєння і військової техніки Міністерства оборони України, підпорядковане безпосередньо міністру оборони Рустему Умєрову. Ну а хто такий Рустем Умєров, дивіться у моєму відео під назвою «Гра в дурнів», яке я записувала три місяці тому назад. Посилання на нього буде в описі під цим відео. На фоні скандалу з закупівлею Міністерством оборони неякісних боєприпасів двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять четвертого року у Верховній Раді України зареєстрували проект постанови про звільнення очільника відомства Рустема Умєрова. Про це йдеться і на сайті Верховної Ради.
Автором проекту постанови є народний депутат Олексій Гончаренко. Після звільнення мають бути кримінальні справи і бажано конкретні вироки. Сподіваюсь, колеги підтримають і ми звільнимось від цього потужника якомога швидше, написав Гончаренко в телеграм-каналі. Підтримую Олексія Гончаренка, але думаю, що його колеги по парламенту не будуть одностайні в такому рішенні. Народний депутат Федір Веніславський вже старається відбілити Умєрова і заявив, що міжвідомча комісія, яка розслідувала випадки нештатного спрацювання мін, виявила, що головними причинами інцидентів стали низька температура та висока вологість. Ось так. Не виробники, не відповідальні особи Міністерства оборони України, не міністр Умєров, а погода. А я між рядками читаю, що винуватими зроблять військових, нібито за неналежне зберігання цих боєприпасів. У цивілізованій країні міністр оборони в цьому випадку мав би сам піти у відставку, негайно, або застрелитись. І не лише він один, а все злочинне угрупування, яке окупувало Україну і допомагає рашистам, знищуючи її зсередини. Але як би вони не старались, їхні мрії марні. Україна була, є і буде вічно. А за її розтерзання, за пролиті ріки крові українці ще відплатять, навіть з того світу. Люта смерть буде всім ворогам. Слава Україні!